Добрий вечір, шановне панство. Ще сьогодні одне відео зніму. Е, Буду розказувати, як правильно і як я е, годую самок, які народили. Основна маса самок, які вродили, в мене вже вродили. Є дві самки, які ще е, стандартної тільки появляється е, ознаки, що вона, можливо, буде родити, бо округленості такі появляються. От. А чорна самка, по ній нічого ще не видно. Але так як троє, три самки родило, нутринят є до двадцяти штук приблизно. Чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять, чи двадцять, не знаю, не, не можу порахувати. От. І тепер зараз основне, як годувати самок. В першу чергу, щоб самки мали багато молока, потрібно давати їм багато соковитих кормів. Е, і щоб вони мали вільний доступ, щоб вони мали вільний доступ до води. Бо як є такі періоди, що в кого немає е, соковитих кормів. Я буду про себе говорити. Зараз в мене я ще оставив щось таких великих два-три буряка, і якими, які я маю дати. Вже навіть перестав буряки давати е, нутріям, які йдуть на забій. Я трошки картоплі їм даю і, в принципі, вже буде з неділі проводити забій. Е, тепер е, нутріям, яким ми, які народили, максимально ми даємо е, соковитих кормів, так, так, щоб того, бажано, у кого є морква, таке того, то, що вони дуже полюбляють. Бачите, в мене трошки листя капусти є, дрібненько навіть моркву, не знаю, чи вам то передається, порізав. Топінамбур. Мене в даний момент виручає топінамбур, я їм нарізав, вони його виїдають, і маленькі навіть. Ріжу на дрібнесенькі кусочки, вон дрібненькі, і картоплю на дрібненькі, і топінамбур. З, з тим, щоб мале нутринятко собі прийшло і теж щось там гризло, ту, чи ту картоплю, чи той топінамбур. От. <clears throat> Далі. Гранула. Гранулу. Зараз оця гранула закінчиться. І для самок, які вродили, треба давати побільш, побільше е, протеїну.
Що я, що потрібно, ну, у кого які можливості є. По-перше, е, гранула в більшості випадків має бути, ну, будемо казати, як вони поїли, то ще хоча б з чотири-п'ять годин в годівниці має бути гранула, щоб недостаток гранули для тих самок не був. Знову, якщо лишня гранула буде, самки, які будуть родити, будуть проблеми. Можуть бути проблеми, бо вони можуть об'їдатися і мати великі плоди. Далі. В кого яка можливість, що чи каші, чи до гранул, ну, то немає різниці. Каша чи гранула, немає різниці. Просто гранула для лінивого, а каша для роботящого. От. Тепер е, корм додаємо скільки можемо, якщо якого як дозволяють фінанси, е, додаємо високопротеїнові корми. Бажано е, тіво, е, тваринного походження, це є в нас рибна мука, м'ясокосна мука, е, що там ще є в нас? Ну, інші, інші, е, що ми маємо там з тварин, добавки. Хто варить кашу, може має бойню, то навіть можна кастамашку туди, якщо самки вже вродили, то варити на костях їм того, то будуть капітальні прирости. Якщо взяти дешеві кості, хто має, біля бойні, варити такі каші, то дуже буде їм корисно. Я годував, то дуже гарні прирости були. Тепер е- кормові дріжджі можна додати. І ще що? Ну і макухи. То рослинного походження, які мають багато протеїну, але все до, до, добавляйте в корм відповідно до норм, не перебільшуйте, бо якщо ми більше забагато жиру дамо нутріям, або ну, чогось буде забагато, то щоб, щоб вони не, не мали е, діареї, щоб, щоб ми їх не перегодувати. Самок, які годують, практично не можна. Але ми мусимо годувати їх так, щоб вони максимально той корм з'їдали, щоб він їм був смачний. Я навіть, як роблю гранулу, то в мене там десь цукор є розкинутий, був розкинутий. Мені жінка передала два кілограми цукру, і я навіть цукор в гранулу трошки додаю, особливо на перших порах, щоб ми Ціль, яку я собі ставлю, що перший місяць нутринятам взяли максимальний приріст. Якщо перший місяць е, нутринята добре підростуть, то в подальшому то, не, то просто буде, знаєте, як машина розгін набрала і вже по накатній буде йти, тому що воно дуже важливо, от перші дні, перші тижні, перший місяць. От то для нутринят. Ну і дуже важливо, дивіться, народжені нутринята майже всі, яку я найменшу, одна самочка, яку я зважував, я вісім нутринят зважував, то одна самочка мала вагу, сама менша двісті двадцять грам. А в мене деколи були, що нутрії, найбільша нутрія, яка вродилася, то була десь двісті, ну, одно, що двісті, скільки, двісті тридцять, двісті сорок була, а тут найменша двісті двадцять. І вже стартувати з такою вагою нутринят, дивіться, самочка. Так що годуємо нутрії, не шкодуємо, не шкодуємо, бо якщо маленьким е, самкам дати і вони будуть мати багато молока, то вони вас будуть радувати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.